Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в одинадцятому класі ми з вами будемо вивчати тему, присвячену освіті і науці. Отже, як саме розвивалася українська освіта і наука в період Брежнєвського застою з середини шістдесятих майже посередину вісімдесятих років. Перше, на що потрібно звернути увагу, якщо говорити про освіту, це те, що з приходом нової влади Брежнєвської в освіті почалися деякі зміни, і вже під кінець шістдесятих років була запроваджена чергова освітня реформа, згідно якої, згідно якої в Україні вводилася обов'язкова середня освіта. Все це означало, що кожен випуск... молодий українець повинен мати середню освіту. Ну, шляхи були різні, це закінчити середню школу, так само середню освіту можна було отримати в професійно-технічних закладах освіти. Або ще інший варіант – це була вечірня школа. І тому багато, власне, всі були зобов'язані вчити і здобувати середню освіту. З іншого боку, в, так як в Україні вже в той період часу сімдесятих років, особливо на початку вісімдесятих, в сільській місцевості починалася яскраво проявлятися депопуляція, зрозуміло, вона зачепила освіту, а саме освітні заклади. І тому особливістю української освіти того періоду часу було те, що почали закриватися школи. В першу чергу школи зникали в сільській місцевості. Як правило, це були невеликі, не якісь там великі середні школи. Це були, як правило, початкові школи, семирічні школи, де була мала наповненість учнів, де, ну, село реально почало вимирати, дітей шкільного віку в селі було досить мало в багатьох селах. І все це приводило до того, що влада вирішила просто-напросто ущільнювати систему освітніх закладів. І в результаті того освітлення, ущільнення і покращення в Україні зникло кілька тисяч шкіл. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що, власне, ті школи, початкові школи, сільські місцевості, як правило, були україномовними школами і, власне, мова викладання була українська. Але з іншого боку, якщо звертати увагу на ті всі освітні реформи, на ті всі процеси збільшення середніх шкіл, влада в першу чергу звертала увагу на кількісні показники. А саме, кількість людей з середньою освітою повинна була бути більшою, потрібно було, як то кажуть, все більше забезпечити і краще забезпечити підручниками, покращити шкільну програму. І, власне, Комуністична влада, власне, кількісні показники у освіті взяла, як то кажуть, за найголовніші критерії. Ну, зрозуміло, серед оцінювання освіти важливий критерій має оцінка. І тут важливий процес полягав в тому, що, власне, вважалося, що рівень освіченості, грамотності, саме він виражається в оцінках. І, зрозуміло, працівники освіти, щоб показати свої досягнення, в першу чергу, що вони робили? Вони вирішили знайти найлегший спосіб показати свою добру роботу через перед керівниками партії. Тому, власне, дуже легко можна було то зробити, просто-напросто поставити високі оцінки. Показати, що всі мають добре вчаться, що немає другорічників, що багато відмінників. І все це приводило до того, що, власне, почало певним чином зникати вартість оцінки. І ще одна особливість, на що досить негативно впливало на, на розвиток освіти, це низька заробітна платня вчителів. В сімдесятих роках, а так як е, систему заробітної плати встановлювала партія, то просто-напросто вчителі мали зарплатню не нижче середньої в, серед робітників. І все, особливо в сільській місцевості була невисока заробітна плата. І все це доходило до того, що найкращі випускники вузів не хотіли йти працювати в школу, це була непрестижна робота, престиж професії вчителя почав падати саме завдяки через те, що не було високої зарплати. Ти вчишся, багато чого здобуваєш, і тут ти тяжко працюєш, вчиш дітей, а держава тебе не оцінює. Можна краще піти, наприклад, на продавця, що дуже шанована посада, маєш доступ до дефіциту, всі тебе шанують, хочуть з тобою, як то кажуть, налагоджувати зв'язки. І, відповідно, може в тебе і невисока зарплата, але ти можеш, можеш запросто, як то кажуть, що зробити, досягти кращих успіхів в житті, маючи іншу посаду, ніж посада вчителя. Але найхарактернішою негативною тенденцією того періоду часу була система русифікації, яка відбувалася в Україні. І, зрозуміло, та русифікація зачепила і українську освіту, українські школи. Перша особливість полягала в тому, що русифікація подавалася під таким соусом дружби народів, інтернаціональної дружби. Якщо брати такі, знаєте, трошки вищі інтелектуальні пояснення русифікації, то тут говорилося про загальне створення нової радянської нації, нового радянського народу. Зрозуміло, той народ буде використовувати мову міжнаціонального спілкування, саме російську мову. А українська мова – це є мова села, там, відсталих людей, селюхів, які не хочуть розвиватися, люди, які ще там зашорені, відсталі. А ось російська мова освіти, мова освіченості, мова розвитку. І саме завдяки російській мові українці здобувають передові сучасні технології. Це І все це привело до того, що, власне, чисельність реально українських шкіл зменшувалася, падала, особливо тих шкіл, які закривалися в сільській місцевості, а в міст-, українських містах, особливо в нових районах, мікрорайонах, які були забудовані, як правило, школи відкривалися з російською мовою викладання. Ще одна особливість. Навіть якщо діти вчилися в українській школі, то батьки мали право просто-напросто написати заяву і пояснити, що через те, що дитина дуже перевантажена освітньою різними предметами, їй не потрібно вчити українську мову. І тому було звичне явище, коли в українських школах були ніби діти, вчилися, але була одна особливість, що вони мали право не відвідувати уроки української мови. Нащо вчити ту мову? Ну, яке, як кажуть росіяни, зачем? Кому вона нужна? Ще одна особливість русифікації полягала в тому, що окрім збільшення кількості російських шкіл, також дбали за престиж вчителів російської мови. Тому що якщо зарплатня, ми знаємо, була не дуже висока за середніми показниками, то, власне, вчителі російської мови мали надбавку п'ятдесят відсотків. Чому? Не п'ятдесят, а п'ятнадцять відсотків до зарплати. Чому? А тому, що вони викладають дуже важливу мову, російську мову, мову Пушкіна, Леніна і інших е, передових діячів Радянського Союзу. Ще одна особливість русифікації полягала в тому, що е, окрім того, що росі-, російською мовою була значна частина викладання, е, все це доходило до того, що також е, російською мовою були кращі навчальні освітні матеріали, друкувалися, російською мовою виходила преса, був більший доступ до російської, до різноманітної інформації саме на російській мові. І все це нівелювало, особливо якщо ти займаєшся якоюсь там специфічною діяльністю, і все це, чи хочеш займатися, наприклад, якимись там навчальними програмами, чи навіть науковими. І все це доходило, що, власне, тут, якщо щось перекладалося з-за кордону, зрозуміло, в Радянському Союзі перекладалося в першу чергу російською мовою, а українською нашу. Ми, ми, по-російськи вже можна прочитати, нащо ще витрачатися на якусь там українську мову. І, власне, та система русифікації призвела до того, що українська мова просто-напросто почала зникати з спілкування людей, які проживали в українських містах, включаючи місто Київ. З іншого боку, також ще одна особливість розвитку освіти – це збільшення кількості професійно-технічної освіти, а саме і самих учнів, які вчилися в професійно-технічних училищах і технікумах, і так само збільшення кількості людей, які були, вчилися в вищій освіті.
І якщо так брати ті ж самі показники, то майже чотири мільйони учнів, студентів вчилися в професійно-технічних закладах. Зрозуміло, після закінчення професійно-технічних закладів промисловість, в принципі, розвивалася, потреба в робочих руках була, екстенсивний розвиток йшов далі, була потреба в робочих руках. І тому, власне, багато дітей для того, щоб мати досить, як то кажуть, стабільне життя, власне, йшли в професійно-технічний заклад. Також розвивалася і вища освіта. Єдина особливість вищої освіти, що тут також зростала кількість навчальних закладів, зростала кількість університетів в навчальних закладах. Але тут також була система русифікації. Ще одна особливість, окрім русифікації, особливо в вищій освіті, був ідеологічний контроль. І контроль ідеологічний був в цілій освіті. Наприклад, в початковій школі учні були жовтенятами, в середній школі вони ставали вже піонерами, а будучи вже старшокласниками, вони були комуні... комсомольцями. І вони, якщо ти не комсомолець, не член комуні... молодіжної організації Комуністичної партії, комсомолу, то поступити, наприклад, у вуз було нереально. Ще одна особливість, якщо тебе виключали з комсомолу, тебе одночасно автоматично виганяли з вузу. Були певні винятки, це медичний університет у Львові. Далі, інститут тоді. Далі, і, власне, багато що, власне, під час навчання, в, особливо в вузах, був величезний ідеологічний контроль. Він полягав в тому, що всі повинні були бути відданими комуністичній партії, комуністичній ідеології. Ще одна особливість, наприклад, діти деяких категорій населення, їм було просто нереально поступити в вузи, особливо на гуманітарні спеціальності. Чому? Тому що в них було місце народження не Україна, а місце народження десь там за Уралом. Це були діти депортованих, і тому їм поступити, наприклад, на, на особливо в педагогічні вузи було просто нереально. Тому що як так людина, яка була пов'язана, наприклад, з бандерівським рухом, як вона може працювати у освіті і вчити дітей? Чого ж вона навчить? Якщо батьки були, наприклад, бандерівці. Так, вони реабілітовані, повернулися, наприклад, на ту ж саму Західну Україну, але в вузах такі діти вчитися не могли. Їх просто як єдине, що можна було поступити в педагогічний вуз, якщо ти десь там приїхав е, в Росію, там було легше поступити, там на такі питання не, не звертали увагу. Ну і ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що власне в освіті, особливо в вищій освіті, при привілеї мали діти представників комуністичної партії, особливо діти номенклатури. І власне тут в них без проблем, як то кажуть, були Всі, всі питання, пов'язані зі вступом на такі престижні професії, на престижні спеціальності. Зрозуміло, з навчанням в них було менше труднощів, навіть в університетах, в інститутах був таке, була практика дзвінка, коли просто-напросто там з обкому райкому партії дзвонили до ректорів, деканів і просто казали, так і так, такий вчиться, ви там слідкуйте, він має добре вчитися, так що в нього скоро екзамени, ви розумієте, які в нього мають бути, яка в нього має бути успішність. І тому, власне, ті всі процеси у вищій освіті призвели до того, що, в принципі, кількісні показники знову ж таки зростали, але якісні показники зростали не завжди. І навпаки, на багатьох спеціальностях, цих самих гуманітарних, де були також присутні і репресії, тому що дехто, хто був пов'язаний з, з тим самим дисидентським рухом, хто читав, наприклад, самвидав студентів, то за те, що в тебе знайшли, наприклад, якийсь самвидав чи заборонену якусь там літературу того ж самого Грушевського, можна було запросто розпрощатися зі своїм вузом і попасти десь на інші спеціальності, в інші навчальні заклади. Схожі тенденції були і в науці, в науковій діяльності. Тут, якщо брати кількісні показники, знову Україна була серед одним з найрозвиненіших держав світу. В Україні на, рахуйте, на п'ятдесят мільйонів було десь приблизно двісті тисяч науковців. Як правило, науковці працювали в різноманітних інститутах. Як правило, значна частина тих інститутів була пов'язана з, з Академією наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну, ще одна особливість, що частина тих самих інститутів, наприклад, були, була закрита, вони працювали на оборонній сфері, розробляли різноманітні заборонені технології, ті ж самі ракетні, військові, і все це привело до того, що так, в таких інститутах науковці отримали надбавки, їм, як то кажуть, краще жилося, але з іншого боку, у них були певні обмеження, вони повинні були постійно спілкуватися з компетентними відповідними органами, з Комітетом державної безпеки. Їм, наприклад, було заборонено виїжджати за кордон, тому що вони були носії секретних технологій і все інше. Але незважаючи на деякі обмеження, все-таки українська наука мала певні досягнення, досягнення світового рівня. Якщо звертати на них увагу, то тут в першу чергу потрібно згадати Інститут електрозварення, який очолював Борис Патон, далі Інститут кібернетики Лебедєва, так само інститути, які були пов'язані із сільськогосподарською наукою, з селекцією, теж тут можна згадати того ж самого академіка Ремесло, який був автором багатьох різноманітних нових сортів пшениці, та ж сама Миронівська пшениця. Також розвивалися авіаційні технології, ну тут великим таким центром авіаційного будівництва, військово-транспортного був Київ і діяльність конструктора Антонова.
І окрім, в той період часу, як, наприклад, Дніпропетровськ, сучасне Дніпро, був центром ракетних технологій. Тут працювали, виготовляли різноманітні міжконтинентальні ракети, які, власне, наприклад, з території України могли за певний період, за певний період часу запросто долетіти до Сполучених Штатів, в будь-яку точку світу вони могли, як то кажуть, долетіти і там скинути відповідні боєголовки з ядерною зброєю. Також розвивалися і гуманітарні науки. В першу чергу розвивалася історія. Наприклад, з другої половини сімдесятих років вийшла така дуже важлива праця, це історія міст і сіл Української Радянської Соціалістичної Республіки. І інші праці друкувалися. Єдина особливість, що, незважаючи на ті певні наукові досягнення, які були, в науці, як і у світі, певним чином були присутні і негативні тенденції. Які саме негативні тенденції? Перша особливість полягала в тому, що все-таки науковців було багато, інститутів було багато, але радянська влада все-таки не, не всім могла приділити велику увагу у вигляді коштів, грошових ресурсів. І дійсно, якщо на авіаційну, особливо ракетні якісь озброєння, тут було, були і гроші, була інформація від, розвідувальна інформація з Заходу, розвідка постачала, як то кажуть, була забезпеченість, то деякі галузі, які не мали великих перспектив, які не мали, не викликали зацікавленості комуністичної партії, номенклатури, тут було, як то кажуть, трошки сутужно з коштами, сутужно з ресурсами, і тому деколи багато чого науковці робили теоретично, а не практично. Теоретично вони розробили, а на практиці провести ті самі експерименти, особливо якщо потрібно було якась сировина рідкісна, якщо за кордон якісь потрібно було обладнання, устаткування, то тут були великі труднощі. І той ж самий, наприклад, академік Амосов, хірург, то він дійшло до того, що щоб виготовити серцевий клапан, він просто-напросто за кордоном, коли був в поїздці, в командировці, купив сорочку з нейлонову. І в тій сорочці він не ходив, він її порізав на маленькі шматки і з нейлону виготовляв клапани для серця. Тому що вибивати через чиновників, це була велика, як то кажуть, і важка, як то кажуть, марудна праця, тому що найбільша проблема, окрім браку грошей, це була бюрократизація. Тому що потрібні були різноманітні звіти, різні е, узгодженості, запити і все інше. І доходило просто до абсурдних речей, коли, наприклад, у Львові в закритому інституті молоді науковці виготовляли світового рівня досягнення, пов'язані з надпровідниками і всім іншим. І, наприклад, вони розробили якесь, якийсь науковий винахід і послали в Москву, щоб там затвердили.
Ну, потрібно було чекати кілька місяців, півроку і більше. За той період часу вони, молоді науковці не сиділи, не сиділи склавши руки, вони вдосконалили свій винахід, покращили його. Чим закінчилося? І вони послали знову ж в Москву ще один, ще один запит на патент. Що їм відповіли в Москві? А, а чу, куди ви спішите? Ми ще ваше то не розглянути. Почекайте, почекайте. І як ви думаєте, чи буде якась велика зацікавленість науковців, якщо їх постійно гальмують і кажуть, почекайте, почекайте, ми що тут ваше, тут ще не перевірили, ще не запатентували, куди ви спішите? І зрозуміло, в таких умовах просто-напросто, а ще якщо були проблеми з фінансуванням, все це привело до того, що, власне, багато українських науковців з України, щоб краще себе проявити, куди мусили їхати правильно? В'їхати за межі України, а саме в Москву, в Росію, наукові центри, які знаходилися в Росії. Там було краще забезпечення, там було легше добитися, як то кажуть, постукати в двері відповідних чиновників в Москві. І, власне, була негативна тенденція, що найкращі вчені, щоб себе проявити, щоб себе краще показати, щоб зробити наукову кар'єру, були змушені покидати Україну. Ну, зрозуміло, там вони переходили на російську мову, і вже через певний період часу, навіть зараз можна почути, що той чи інший науковець – це великий російський вчений, який там зробив важливі винаходи. Хоча національність українця, українська народилася і вчилася в Україні, тільки тут вони не мали можливості себе проявити. Ну і ще одна, одна негативна тенденція, окрім бюрократизації, і це ідеологічний контроль. Так само, як і у світі, тут так в науці були ті самі тенденції, особливо в гуманітарних науках. Так, ті ж самі, наприклад, фізики, там, математики, вони менше страждали від тиску ідеології комуністичної. Але тут, якщо брати гуманітарні науки, ту ж саму історію, юридичну науку і все інше, то тут, зрозуміло, ти в своїх працях повинен був посилатися на ідеологів комунізму Маркса, Енгельса і особливо Леніна, ти їх повинен згадувати, що ти ленінець, що ти справжній комуніст, що все це твоя праця відповідає ідеям комунізму, не дай Бог буде якийсь там націоналізм, праця може бути, як то кажуть, що заборонена, ти ще можеш піддаватися різноманітним репресіям. І все це привело до того, що, власне, багато науковців просто боялися писати те, що вони думають, особливо в наукових досягненнях. А якщо людина боїться, якщо вона не може, якщо вона має обмеження, брак коштів, не може, закриті якісь фонди, не має доступу, не має дозволів, то зрозуміло, яку вона може наукову працю е, написати, якої якості. І все це негативно впливало, власне, на українську науку. І в результаті тих всіх процесів, якщо підсумовувати, можна сказати так, що, власне, якщо поєднати і освіту, і науку, то особливістю, можна сказати, було те, що так як в освіті падав престиж, престиж навченості, можна вчити, як, як люди казали, вчися, вчися і дурний вмреш, Тому що твоя кар'єра, твоє життя дуже часто не залежало від того, як ти вчився в школі, чи від того, як ти, якою науковою діяльністю ти займаєшся. Головне було що? Подобатися владі, проявляти себе як справжнього комуніста. І все це привело до того, що, власне, також почав падати і престиж багатьох наукових професій. Бути науковцем, інженером було непрестижно. Можна було бути якимось там активістом, якимось там спеціалістом в сфері торгівлі, забезпеченості і всього іншого. І ти маєш, якщо ти ще комуніст, то ти маєш дуже гарне життя. А якщо ти десь там працюєш в освіті, в науці, щось ти там вчиш, а толк від того який, зарплата не дуже висока. І все це привело до того, що, власне, незважаючи на ті позитивні тенденції, в українському суспільстві, власне, таке вироблялася певним чином така не дуже зацікавленість, пов'язана зі сферою освіти, і з престижністю освіти, і з престижністю науки. І, власне, значною мірою ми зараз певним чином маємо наслідки тих всіх процесів, які відбувалися ще з другої половини шістдесятих років. Домашнє завдання: опрацюйте параграф шістнадцятий, пункт перший. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові. Бережіть себе.